Мої вітання, любі друзі, шановні підписники мого каналу, з вами, як завжди, Гамер. І сьогодні ми з вами пограємо у Фазмофобію. І пограємо ми сьогодні з вами на карті Grafton Farmhouse. Відверто кажучи, це одна з моїх найнеулюбленіших карт, але порівняно з іншим фармхаусом тут принаймні можна грати. Тут хоча б вона не така велика, не така триповерхова, вона всього двоповерхова, і я її плюс-мінус добре знаю. Інший фармхаус я не знаю практично взагалі, і тоді, коли був івент, пам'ятаєте, так, на Різдво треба було там позбирати сніжки, чи не сніжки, чи якусь байду, коротше, там була просто жесть. Загалом не раджу нікому, якщо вже грати на фармхаусі, то на Графтоні. Але оскільки попередні карти ми грали з вами де? На Вілові зазвичай, на... Я вже позабув, до речі, карти називаються, але загалом на фармхаусі ми не грали ніколи, тому сьогодні можна це змінити. Ну що ж, беремо, як завжди, термометр, беремо з вами ліхтарик і, боже, я так рідко граю в фазмофобію, що я вже починаю <laughs> забувати, що я зазвичай беру, і фотоапарат беру. Так, ну що ж, і завдання у нас наступне. Потрібно втекти від привида під час полювання, не дати привиду розпочати полювання з допомогою розп'яття і виявити паранормальний звук за допомогою параболічного мікрофона. Так, мікрофон у нас параболічний є, навіть дві штуки. Я знову купив усе, що можна було купити. Якось я так і не навчився з меню купівлею предметів співпрацювати. Ну і привида звати Гранд Кордеро. Звичайно, я цю інформацію забуду, а тому що чому ні. Граємо, як завжди, на кошмарі. Я якось так і не звик до вищого рівня складності, котрий додали з одним із останніх оновлень, там де один доказ. Тут на Графтоні хоч би вижити вже би було добре. На жаль, у нас сьогодні туман. Туман для зйомки насправді найгірший, що я поки що помітив, ну але вже що є, то є. Дав нам рандом, так що го. Доброго вечора, шановний привид. Так, вже чую, щось там десь скрипіло. Полечу я одразу, напевно, вмикати генератор. Я на Графтоні, по-моєму, 2 чи 3 місця знаю, де може бути генератор. Так, і забув, що двері відкриваються на мене. Так, привид не тут. Я думаю, одразу можна бігати з термометром. Звичайно, поки генератор не увімкнений, то термометр теж не буде давати точні результати, але так якось спокійніше. Насправді, оцей туман, він такий, ну, туманний, я не знаю. <laughs> Туман туманний. Він робить трошки більше світла на локації і стає навіть трішки спокійніше, чи що. Але з іншого боку, тут такі приколи з освітленням робляться, що я манав. Так, нема на першому поверсі генератора, генератор на другому. Це добре. Якщо там ще буде місце для схованки, буде взагалі чудово. Бо поки що я місце для схованки не бачу. А що я бачу? Я бачу дзеркало. Так що виявити кімнату привида можна буде доволі швидко. Це мені подобається на таких великих картах, як Графтон, де Кімната виявляється не так легко. Але кімнату я, схоже, вже знайшов. 3,5 градусів отут, біля генератора. Так, нема де ховатись, на превеликий жаль. Так, і світло увімкнене. Ага, до речі, привид тут вже чимсь кидався, так що може бути, що привид або тут, або привид там. Але, напевно, привид там. Там 3 градуси було, тут 10. Так, він просто руками дотягується сюди. Кісточку, я гадаю, на Графтоні шукати взагалі немає толку. Вона може бути в будь-яких текстурах. А, або ні. Або ні, слухайте. Кісточка теж тут. А от по температурі поки що не те, щоб дуже зрозуміло. 5 градусів тут. Дай нам знак. Дай нам знак. Дай нам знак. Ну, в принципі, я практично впевнений, що привид буде отут. Або отут. Ні, швидше, напевно, отут. Тут трошки нижча температура, тут буває 7 градусів, 6, 5. Але це теж не воно насправді. 3,3. Ні, 17. Та ні, я думаю, що привид буде отут. Будемо поки що так думати. Якщо чесно, я від фазмофобії відвик. І навіть зараз деякі мурашки по шкірі я, як не дивно, відчуваю. Правда, не дуже для мене властиво. Я сьогодні думав записати вам ще одну серію демонологіста разом з екзорцизмом. Якщо би ви хотіли, то пишіть в коментарі, і наступна серія буде саме про демонологіста. Бачите, доки ми з вами тут гуляємо, розкладаємо наші спорядження в кімнату, котру я поки що вважаю за кімнату привида, я вам трошки розповім. Зараз в мене сесія триває. Курсові, залікові тижні. Коротше, зараз одні приколи в мене в ІРЛ, так би мовити, і тому, на жаль, на Ютубі я з'являюсь не так часто, як цього би хотілося. Так, я вам досі винен останню серію 100 днів виживання у Sons of the Forest. Вона обов'язково буде, але буде вже після сесії. Ну і щоп'ятниці та щонеділі я стараюсь на моєму каналі Gamer Life проводити для вас стріми, трансляції по кілька годиночок, де ми з вами граємо всякі різні ігри, інколи навіть фазмофобію. Тому якщо ви прихильник фазмофобії, заходьте до нас на стрімчики, підписуйтесь на Gamer Life, ну а вже коли я розгребу мої ірли справи, то будемо з вами знімати більше відео. Саме в плані 100 днів, саме в плані таких цікавіших монтажних відео. Так, ну і привид практично точно вже тут. Ось він радіо увімкнув. Так, ЕМП він дав. Давайте ми поки що йому ще один зошит тут кинемо. І підемо, можливо, таблеточки візьмемо. Хоча я думаю, що глузд би мені не мав поки що скинутись, а ховатись, до речі, можна отут. Якщо розробники не пофіксили оцю локацію, Та я думаю, що тут за кріслом досі хороша схованка, і якщо на Графтоні схованок немає, то якщо ти добіжиш отуди, то швидше за все <laughs> ти врятуєшся. Хоча, на жаль, не гарантія. Було у мене кілька разів, що мене і там привид знаходив, але там потрібно ще файну голову опустити, щоб точно-точно все було окей. Так, і що у нас по таблетках? Значить, одна таблетка. Досить навіть непогано, я думаю, буде гірше. Так, ультрафіолет, доц і камера. І в принципі, початковий набір спорядження ми з вами в кімнату перенесли. Так, я знову забув перемкнути радіо на розпізнавання мовлення, так що поклацаємо на «ти дружелюбний», де ти, скільки тобі років, але, на жаль, привид нам не відповідає на радіоприймач. Зараз ще попробуємо перебігти тут в цей кут кімнати. Можливо, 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 але ні, все-таки ні. Радіоприймач — це не його доказ, але що його доказ — це доц. Якраз вам хотів про це сказати. Я коли приходив сюди з залишком спорядження, я побачив, як привид бігає по доцу. Так що один доказ ми з вами маємо, це проектор DOTS, і давайте ми з вами перевіримо одразу тут примарні вогники, але примарних вогників, швидше за все, тут є. До речі, примарні вогники тут є. І якщо мімік може мати DOTS, мімік не може мати DOTS. Тобто у нас проектор DOTS та примарні вогники. Отже, Банші, Юрей, Йокай, Райджу і Тає. Доволі великий список привидів, на жаль. Ну нічого, будемо їх по одному зараз з вами виключати. Мені цікаво, чи досі працює ця фіча, що Банші може бігати дотсом на дворі. Можна буде одразу перевірити, але я помічав, що не тільки Банші цим почала хворіти, почали цим хворіти інші привиди, тому, напевно, це нічого нам не дасть. По-моєму, Тає теж почав бігати на дворі. Але, окей, Юрей має закрити двері повністю, Банші повинна видати звук на параболічний мікрофон. До речі, нам параболічний треба, так що Банші ми можемо теж перевірити. Йокай, Райджу, ну, з цими буде трішки важче, але Райджу мало би миготіти світло набагато більше, наскільки я пам'ятаю. Ну і Тає повинен бігати. Повинен бігати на початку, і в кінці він би мав ходити набагато повільніше, ніж нормальні привиди, але стає теж останнім часом не все так однозначно. До речі, дивіться, як прикольно, доц у нас наверху, а світить він внизу, а не наверху. Бачите, баги освітлення фазмофобії нікуди не поділись. Ну окей, давайте ми тоді з вами зараз приготуємо ховальну місцину, а потім я отут поставлю детектор руху і візьму в руки параболічний мікрофон. Посидимо там, послухаємо, що нам привид скаже, і якщо привид біля нас пробіжить, По детектору руху, то це практично точно банші. З цих привидів тільки банші ходить за гравцем, так що це би мало спрацювати. Так, а що нам треба ще? Ага, параболічний і розп'яття. Ну, з цим буде важче. Трошечки. Ні, нічого. Нічого, зараз ми тоді повісимо детектор. І будемо чекати. Очікувати. Чи це банші, чи ні. Але, типу, не то, щоб нам це дуже аж щось дало, типу. Якщо він не пробіжить, то тоді виходить, що це просто не банші, а інші привиди, котрих набагато важче виявити, ніж банші. Ну що ж, зараз спробуємо. Так, ну що ж, ось наша імпровізована схованка-детектор банші. Отже, що ми зараз робимо? Ми, по-перше, слухаємо параболічний мікрофон, це і завдання у нас таке є допоміжне. І також ми чекаємо, чи пробіжить банші біля нас, тому що банші ходить за гравцем. Тут, звичайно, можливий такий глюк, що банші за нами ходить отам, а не тут. Вона не оббігає оце крісло, не огинає його, тому можливо, що банші навіть не пройде тут. І взагалі, напевно, би в ідеалі було би взяти ще один детектор і поставити його, ну, наприклад, отут. Отут, наприклад, або отут. І якщо він замиготить, то значить це банші. Спробуємо, напевно, так зробити. Напевно, одного буде трошки мало, а так вже буде трошки надійніше. Ну і, в принципі, доц теж би можна було на двір поставити, але це якщо ми вже банші виявимо, то спробуємо це ще раз перевірити, чи взагалі ця фіча ще працює. Дай нам знак. Дай нам знак. Привид, ти тут? Ти тут? Привид, дай нам знак. Ну, знаки дає. Чую, там щось перекидається в кімнаті. Дай нам знак. Банші, ти банші? Банші, дай нам знак. Привид, ти тут? Ти злий, ти добрий. Привид, ти тут? Дай нам знак. Дай нам знак. Ну, мабуть, це не банші. Бо, я думаю, якби це була вона, то вже би давно детектор спрацювала на неї. Давайте ми спробуємо отут послухати. Дай нам знак. Так, до речі, фотоапарат тут. Якби був ghost event, що можна буде сфотографувати. Дай нам знак. О, доц пробіг. Вона досі тут, вона нікуди не пішла. Опа, двері. Смикнула двері, але чомусь, здається, не ці. Дай нам знак. Ну, знаки дає активно. На знаки вона не скупердяється вона. Дай нам знак. Скажи щось.
Скажи щось. Привид. Привид, ти тут? Ти злий? Привид, ти тут? Де ти знаходишся? Дай нам знак. Як там привида звати? Гранд Кордеро. Я не дуже часто використовую ім'я привида, але спробуємо. Гранд Кондеро. Дай нам знак. Гранд Кордеро. Дай нам знак. Ти тут? Дав знак. Гранд Кордеро. Скажи щось. Ти тут? Дай нам знак. Гранд Кордеро. Гранд, Гранд, Гранд Кордеро. Ти тут? Ти злий? Ти... О, знаки. Дай нам знак. Ти тут? Ти злий? Ти добрий? Гранд Кордеро. Дай нам знак. Ти тут? Де ти знаходишся, привид? Так, ну давайте ми з вами, знаєте, що зробимо? Зараз посидимо тут. Сподіваюся, що він тут не знайде, якщо що. А хто у нас може бути? Банші, Юрей та Є. Так, Йокай і Райджу. Що там Йокай? По Йокаю що? Розмова його розлютить. Але під час полювання Йокай чує голоси, котрі поряд з ним. Ну я не бачу, щоб його дуже злило, що я з ним там говорю. Дай нам знак. Ти тут? Ти злий? Ти добрий? Гранд Кордеро. Я навіть його по імені називаю, він дуже на це не реагує. Тільки бігає по доцу туди-сюди. Дай нам знак. Ти тут? Ти злий? Ти добрий? Гранд Кордеро. Дай нам знак. Скажи щось. Поспілкуйся зі мною. Дай мені відповідь. Дай мені знак. Гранд Кордеро. Я викликаю тебе. Йому байдуже. Просто абсолютно байдуже. Я думаю, що це не банші. Тим паче, коли ми виходимо з кімнати, то він за нами начебто не йде. Але давайте ми ще це перевіримо трошки іншим способом. В принципі, доц на дворі — це прикольна штука, але також банші єдина, по-моєму, теж, хто видає доц не в своїй кімнаті. Але кажу, здається, якийсь ще привид теж таким хворіє, але не так масово, як банші. Так що давайте ми попробуємо взяти з собою доц і поставити його десь, не знаю, на дворі зараз чекати 3 години я не хочу на це, але, наприклад, поза його кімнатою отут поставити доц можна. І попробуємо з ним ще поговорити. А, ні, так він на ньому точно пробіжить, тому що він зачіпає кімнату. Дай нам знак, Гранд Кордеро. Кодеро, Кордеро. Ти тут? Ти злий? Ти добрий привид. Привид, дай нам знак. Ти тут? Де ти знаходишся? Дуже, насправді, пасивний привид нам цього разу попався. Якийсь такий прям взагалі дуже знаків не дає.
Не було навіть ніяких паранормальних явищ, чи як це тепер локалізатори переклали, я не пригадую. У нас нема такого завдання, так що не можу сказати. Дай нам знак. Ти тут? Ти злий? Привид. Де ти знаходишся? Ти тут? Привид. Привид, привид, привид. Ну, слухайте, давайте ми з вами вже одразу Банші і Йокая ми з вами поки що, принаймні, відмінимо. Так. І Юрей. Юрей теж жодного разу двері не закрив. Так що теж, я думаю, під великим питанням, чи це Юрей. І залишається в нас Тає і Райджу. Райджу бігає швидше біля електроприладів. І так ми його виявимо. А от Стає тут, звичайно, цікавіше. Як тільки потрапляєте на локацію, Тає починає активно захищатися та буде дуже швидким. Цього ми теж поки що не бачили. Тут погано, якщо ми привида, якщо це Тає, ми його досі не задовбали, так, то він буде швидким на полюванні. Якщо задовбали, він буде повільним. Оце от треба перевірити. Для цього ми з вами використаємо дзеркало. Звичайно, тому що інакше полювання ми не викличемо. А оскільки привид такий пасивненький, то нічого іншого нам, по суті, не залишається. Так що давайте ми в такому випадку з вами зараз глянемо в дзеркало. Привид змінив локацію. Буквально щойно. Так, от і наш дядько. Ну, слухайте, по швидкості я не бачу якихось змін нього. І, до речі, світло не миготить. Так що це не Райджу, мабуть. Хоча ні, миготить, миготить. Правда, не так активно. Слухайте, ну під питанням. Привид, ти тут? Привид? Давайте ми зараз його на Йокая ще перевіримо. Привид, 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 привид. Привид, привид, привид. Привид. Лошара. А, і все. Дуже, до речі, повільне полювання було. Дуже коротке. Прям таке максимально. Ну, привид тепер переїхав вниз. Тепер він живе в коридорі. І конкретно живе він внизу. А це, до речі, може бути Юрей. Я так гадаю. Уф. Дивіться, не Тає. По швидкості він був повністю звичайним, не Райджу, тому що миготіння не було аж так багато і він біля приладів не бігав.
То, по суті, методом виключення лишається Юрей, котрий досі не закрив двері. Але насправді, наскільки я помічаю, відбувається це максимально рідко. Я взагалі не пригадую на моїй практиці, щоб Юрей мені закрив двері. Так що очікувати цього від Юрея, я гадаю, нам не варто. До речі, чомусь кістка всього лише на дві зірки. <laughs> Дякую, гра. Ну, дивіться, не банші. Це ми вже перевіряли дуже багатьма способами. Це не Йокай, тому що він почув нас і, в принципі, наш голос його ніяк там не драконить. Це не Райджу, тому що він не стає швидшим біля електроприладів. І це не Тає, тому що він загалом швидкість має постійно однакову, начебто. Так що залишається методом виключення Юрей. Як ви знаєте, я не люблю чекати на виконане завдання розп'яття, тому що воно не виконується зазвичай. І я гадаю, можна з Юреєм їхати. Звичайно, каточка вийшла не такою наповненою, насиченою, як у нас часто буває, але тим не менше ми пограли з вами на Графтоні. Я роблю це доволі рідко. Я гадаю, було видно трішечки моє деяке хвилювання, так що так. І це в нас барабанний дріб та є. Угу. Цікаво. Цікаво те, що швидкість в нього була цілком звичайною. Можливо, я потрапив саме на оцей проміжок, коли Тає вже не швидкий, але ще не повільний. Ну, як то кажуть, чомусь ми на помилках, і сподіваюся, що в майбутньому нам розробники не змінять поведінку привидів знову. Як ви знаєте, скоро буде нове оновлення, там додадуть дуже багато різновидів предметів, тих, котрі вже є, будуть і таблетки, і мікстурочка, і шприц з адреналіном, мабуть. І, коротше, кожен предмет буде мати три рівні, від найгіршого до найкращого. Дуже цікаво, що з цього вийде. Сподіваюсь, що все-таки привидів це не зачепить. Так, у нас тут навіть, бачите, буде кадило. <laughs> Оце будуть пахощі, бачите. Цікаво, цікаво буде, цікаво, що з цього вийде. Ну що ж, з вами, як завжди, був Гамер. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, що вам це відео, ця каточка сподобалась. Це, звичайно, не 100 днів, котрі ви чекаєте, я це розумію, але, на превеликий жаль, на даний момент це максимум, котрий я можу для вас зробити. Коли закінчиться сесія, закінчаться курсові, закінчиться моє, скажімо так, ІРЛ життя, так, <laughs> тоді почнуться знову відео і мій повноцінний камбек на YouTube. А тим часом я намагатимуся вас час від часу балувати відео проходженнями фазмофобії, можливо, демонологіста і, звичайно, стрімчиками щоп'ятниці та щонеділі, як я сказав раніше. А ви не забувайте про лайк, підписку на канал і, головне, коментар, тому що саме коментарі кажуть Ютубу: просувай це відео, друже мій Ютуб, і ютубера нашого виводь наверх в рекомендації. Без коментаря ніяк. А з вами, як завжди, був Гамер, і бувайте, любі друзі, бувайте!